Що робити, якщо об'єкт довго вже не продається?
Необхідно подивитися, як розміщена реклама, де і як вона виглядає. Обов'язково зробіть аналіз, чи ціна вашого об'єкта дійсно відповідає ринку. Ринок завжди росте, падає, різні сегменти можуть продаватись краще, гірше в різні періоди. Тому зробіть аналіз і по сайтам, але вони не завжди вам дадуть точну інформацію, продзвоніть конкурентів, знайдіть схожі об'єкти в вашому районі, але і в суміжних районах, які аналогічні вашому. Тому що буває таке, що в одному районі завищена ціна. І начебто ви зробили вірний аналіз, а в ринок ви, на жаль, не маєте такої можливості постійно орієнтуватися, що продається, які були угоди. Да? І тому зробіть ще аналіз сусідніх ринків. Якщо з ціною ви зрозуміли, що завищена, ви її опускаєте. Якщо ви бачите, що ціна ок, дуже часто має велике значення фотографії. Зробіть гарні фотографії, приберіть все в квартирі. Якщо бачите, що ваші фотографії не виходять або виходять не так, як би вам хотілося, найміть фотографа, не зекономте на цьому грошей. Це коштує дорого, але знайдіть хорошу людину, яка вам зробить красиво, але об'ємні фотки. Теж дуже важливо. Є фантастичні фотографи, які роблять, знаєте, таку на якісь елементи чи таку правильну зйомку, але треба об'єм, це дуже важливо. І тексти, і правильна заповненість, тому що у різних порталів різні алгоритми, ви завжди маєте десь 2 рази на тиждень контролювати, щоб ви були на перших максимум 3 сторінках. Якщо ви нижче третьої, вас не видно, і, відповідно, ваша аналітика і аналіз не об'єктивні.